Мене звуть Марина, я менеджер автосалону нових автомобілів «Škoda». Я прийшла на співбесіду, навіть не очікуючи якогось результату, тому що це для мене був скоріше як досвід. Стався той меч, де мені сподобалось, я побачила «Шкоду» і закохалась. «Škoda» – це розумний вибір на сьогоднішній день, як по ціні, так і по якості, що також підтверджується європейським вибором. І тим не менше, навіть в Україні «Шкода Кодіак» – це вибір року номер один. Був автомобіль проданий в Чернівці. Дівчини був день народження, і батьки вирішили зробити їй подарунок, але на момент перебування в Одесі вони вирішили просто завітати до салону і побачити взагалі вживу, що це за автомобіль. Але сталося так, що настільки сподобався тест-драйв, сама атмосфера, що рішення було прийнято тут і зараз. Емоції. Емоції, які ти не те, що даруєш, але ти причетний до цього. І бачити ось це magic. Це було замовлення, індивідуальне виготовлення автомобілю для клієнта Олександра. Але найціннішим було те, як вони з дружиною, в принципі, розповідають свою історію, розказують, що ви не уявляєте, що це таке, коли в нашому житті було багато вже автівок, але всі вони були з пробігом. Він навчився відрізнятися здалеку, де які зазори є, де машина фарбована, що в ній робилося. Але каже, коли ти купуєш нову машину з автосалону, це зовсім різні враження. Коли вони обіймаються і кажуть, ми не можемо повірити в це, це прям вау. Безсумнівно, Шкода Кодіак. Спортлайн. Є камери 360, усі можливі асистенти, при тому це кліренс, який також не боїться десь запаркуватися, і він вміщує всю мою родину. За кермо я сіла років, мабуть, в 20, і я так і здавала на права. Потім я їздила, якщо не вважати інструкторський, це був міні-купер на механіці. І, до речі, я на автоматі навчилася їздити саме тут, в автосалоні. Скоріше за все, це була б сфера фінансів, яка є саме за моєю освітою.